Андрій Єрмак вирушить на фронт. Про це екс-голова Офісу президента повідомив у листі до газети The New York Post. Єрмак пояснив, що не хоче створювати проблем президенту Зеленському, тому прийняв таке рішення. Він не уточнив, коли і як має намір прибути на передову.
Мені огидна брудна кампанія, спрямована на мою адресу, і ще більше огидна відсутність підтримки з боку тих, хто знає правду.
Відставка керівника Офісу президента України Андрія Єрмака стала головною темою світових новин. Провідні міжнародні телеканали та аналітики оцінюють наслідки цієї несподіваної політичної зміни для України в найкритичніший момент мирних переговорів.
Ми почули від українського президента Зеленського в його вечірньому зверненні, що його керівник Офісу Андрій Єрмак подав у відставку.
So we heard from Ukrainian President Zelensky in his nightly address that his chief of staff, Andriy Yermak, had resigned. This is a remarkable turn of events.
Це надзвичайний поворот подій.
Yermak is a hugely significant figure in Ukraine.
Єрмак є величезною значущою фігурою в Україні.
He has been with Zelensky throughout the war.
Він був поруч із Зеленським протягом усієї війни.
He's really Zelensky's right-hand man.
Він справді права рука Зеленського.
And in fact, Zelensky has repeatedly uh, resisted pressure to replace him.
І насправді Зеленський неодноразово чинив опір тиску, щоб замінити його.
Колишній посол С Ш А в Росії Майкл Макфол підкреслив унікальну роль Єрмака в українській владній вертикалі, порівнюючи його вплив із посадами кількох міністрів одночасно.
Він не просто керівник офісу. Багато в чому він є міністром закордонних справ і прем'єр-міністром разом узяті. Принаймні він очолював переговори, він той, хто сидів навпроти держсекретаря Рубіо. Отже, це неабиякий удар для президента Зеленського, без сумніву. І це вже ставить питання, хто тепер очолить переговори з українського боку.
Франс двадцять чотири зосередився на тому, що відставка відбулася саме в момент, коли Україна веде найважливіші переговори про мир. Кореспондент каналу в Києві Гулівер Крех пояснив, чому тиск на владу наростав протягом тижнів.
Багато людей казали, що єдиний спосіб для Володимира Зеленського повернути підтримку громадськості після того, як цей корупційний скандал спалахнув два тижні тому, полягав би в тому, щоб позбутися Андрія Єрмака. Але довгий час здавалося, що він категорично відмовлявся це робити. Він навіть зробив Андрія Єрмака главою нещодавньої делегації, яка їздила до Женеви на переговори з американцями та трьома європейськими країнами щодо цього останнього так званого плану миру.
Німецька Deutsche Welle акцентувала увагу на тому, що Єрмак офіційно не є підозрюваним у справі. Проте його відставка стала політичною необхідністю для Зеленського.
Це велика справа, яка дивує. Справді здавалося, що Володимир Зеленський збирається триматися Єрмака до кінця. Він міг звільнити його десять днів тому, коли цей скандал вперше з'явився, і він цього не зробив. Він пішов до парламентарів своєї партії, які були обурені, і сказав: "Це не ваша справа, це моя людина, і я залишаю його".
Водночас американські аналітики попередили, що Москва вже використовує цю ситуацію для дискредитації української влади. Колишній посол Макфол зазначив характерну реакцію російських ЗМІ.
Так, вони вже це зробили. Якщо ви подивитеся на російську пресу, вони кажуть, що це підтверджує все, що вони говорили роками про Зеленського та його уряд. Я не знаю деталей звинувачень чи розслідування. Нам доведеться почекати, щоб побачити це. Але немає сумнівів, що відставка Єрмака є великим ударом для президента Зеленського.
Американські канали підкреслили критичний момент відставки саме тоді, коли спецпосланник Трампа Стів Віткофф готується до поїздки в Москву наступного тижня для переговорів про можливе завершення війни.
The Ukrainians are defending their country.
Українці захищають свою країну.
They, they know what happens if they lose, and you have Russian forces going into more Ukrainian towns and cities.
Вони знають, що станеться, якщо вони програють, коли російські сили увійдуть у більше українських міст і сіл.
That they already know how this is gonna end.
Вони вже знають, як це закінчиться.
And that's why for them, it's been a non-negotiable thing or a non-starter that they have to give up land to Russia, particularly land that Russia has not even captured yet.
І ось чому для них це було неприйнятно, що вони повинні віддати землю Росії, особливо землю, яку Росія навіть не захопила.
Британський бі бі сі зосередився на тому, що Зеленський вже оголосив про зміни в переговорній команді. Замість Єрмака українську сторону представлятимуть міністр закордонних справ, глава Ради національної безпеки та начальник Генерального штабу.
Україна справді перебуває в найважливіший момент, ймовірно, політичних переговорів, які зараз відбуваються для доопрацювання документа та досягнення нової мирної угоди. І президент уже оголосив, що замість Андрія Єрмака, який був главою переговорників у цьому процесі, тепер українську сторону представлятимуть посадовці Міністерства закордонних справ, глава Ради національної безпеки та начальник Генерального штабу.
Український парламентар Олександр Мережко в інтерв'ю Times Radio намагався заспокоїти міжнародних партнерів, запевняючи, що переговорний процес не постраждає від відставки Єрмака.
I'm certain that it will not uh, derail the process of negotiations, or it will not have any, any serious impact, because from my own uh, modest uh, experience of negotiating with Russians with trilateral contact groups, so um, so-called Minsk process, I know that uh, the whole process of negotiations is a, is the work of many people.
Я впевнений, що це не зірве процес переговорів або не матиме жодного серйозного впливу, тому що з мого скромного досвіду переговорів з росіянами у так званому Мінському процесі я знаю, що весь процес переговорів – це робота багатьох людей. Є ціла команда, є Міністерство закордонних справ, яке підтримує та допомагає підтримувати цей процес.
There is a whole team, uh, there is a ministry of Foreign Affairs which supports, main, helps to maintain this process.
Отже, є люди, які в курсі справи, які знають, що робити, які можуть взяти на себе відповідальність у будь-який момент.
So
Водночас німецький кореспондент звернув увагу на внутрішньополітичний контекст.
But the, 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 the damage to his reputation is going to be too big, and secondly, inside the country. Because right now we're in a situation where basically the opposition doesn't play politics, party politics, while the war is going on.
Зараз ми перебуваємо в ситуації, коли опозиція не займається партійною політикою, поки триває війна.
They don't, you know, directly challenge President Zelensky, but in return, they, you know, are expecting some kind of transparency.
Вони не кидають прямого виклику президенту Зеленському, але натомість очікують певної прозорості. І я думаю, що це ставало дедалі більш некерованим.
And I think this was becoming increasingly unmanageable.
І якби Єрмак не пішов, ви могли би побачити, як українські парламентарі, опозиція, можливо, закликають Зеленського піти, або будуть набагато більш критичними.
And had Yermak not gone, you might have seen Ukrainian parliamentarians, the opposition, you know, calling maybe for Zelensky to go, or, you know, being a lot more challenging in a situation where Ukraine basically needs to get together to face these really tough negotiations with Trump and the Russians.
В ситуації, коли Україна повинна об'єднатися, щоб зіткнутися з цими дійсно важкими переговорами з Трампом і росіянами.
Французькі журналісти підкреслили глибші проблеми, які виявив скандал.
Існує величезний гнів проти Андрія Єрмака не лише через корупцію, але й через надмірну роль, яку він відігравав. Його посада керівника офісу применшує набагато, набагато важливішу роль, яку він відігравав в українській політиці. Часто здавалося, що він діє як міністр закордонних справ і віце-президент. Він завжди був поруч із Володимиром Зеленським, а також призначав близьких до себе людей на всі ключові посади та позбувався тих, кого вважав суперниками.
Американські експерти застерегли, що на тлі цієї внутрішньої кризи в Україні адміністрація Трампа може посилити тиск на Київ щодо територіальних поступок. Колишній посол Макфол різко розкритикував підхід американської дипломатії.
Worse off, the Europeans worse off. First, I want to say I, I applaud President Trump for trying to end the war.
Я вітаю президента Трампа за спробу завершити війну. Я також думаю, що він повинен розмовляти з Путіним, щоб завершити війну.
I also think he has to talk to Putin to end the war. Uh, what I don't see is a strategy for achieving that in ways that advance American national interests.
Чого я не бачу, так це стратегії для досягнення цього способами, які просувають американські національні інтереси.
Uh, instead, I just see capitulation.
Натомість я бачу лише капітуляцію.
I see appeasement.
Я бачу умиротворення. На мою думку, це не закінчить війну надовго.
Uh, in my view, that will not uh, end the war for very long. It'll make the United States look weak from around the world.
Це змусить Сполучені Штати виглядати слабкими в усьому світі.
I think it has consequences for our position.
Макфол також висловив тривогу щодо ролі спецпосланця Стіва Віткоффа, якого він звинуватив у надмірній близькості до Кремля та відсутності чіткої стратегії захисту американських інтересів.
On everything from Ukraine to Gaza. Uh, you know, recently this leaked transcript showing him essentially counseling a Russian official on how Putin could engage.
Я не можу сказати напевно, але я знаю, що він не просуває жодних американських національних інтересів безпеки.
Well, I can't say for sure, but I know that he's not advancing any American national security interests. And I want to keep coming back to that theme.
І я хочу повернутися до цієї теми.
They're hired to advance our interests.
Їх найняли для просування наших інтересів. Їх не найняли для просування інтересів президента Трампа або його особистих інтересів.
Uh, they're not hired to advance President Trump's interests or his personal interests. And I've seen no evidence that he has done that.
І я не бачив жодних доказів того, що він це зробив.
Британський Sky News також звернув увагу на геополітичний контекст.
Um, which is partly why people say he's becoming very autocratic, and he certainly is.
Саме в момент відставки Єрмака угорський прем'єр-міністр Віктор Орбан перебуває з візитом у Москві, намагаючись позиціонувати себе як посередника між Заходом і Росією.
Орбан отримує багато від цих зустрічей, тому що Орбан може показати, що у нього є особливий друг Путін, і у нього є особливий друг Трамп.
Uh, I mean, Orban gets a lot out of these meetings because Orban can show that he's got a special friend in Putin yeah. and he's got a special friend in Trump. Seems to be friends with everybody.
Він друзі з усіма природними автократами та диктаторами, тому що Орбан сказав: вся ця ліберальна демократія, я вірю в іліберальну демократію.
Well, he's friends with he's friends with all the natural autocrats and dictators because, I mean, Orban said, I mean, his phrase is he believes in illiberal democracy.
Американський Сі Ен Ен підсумував політичне значення моменту для Зеленського.
We've heard from European allies uh, consistently uh, sounding uh, the need for caution when it comes to corruption.
Ми чули від європейських союзників постійні заклики до обережності, коли йдеться про корупцію. Це стає, я думаю, відволіканням від послання, яке Зеленський намагається донести про єдність навколо будь-яких вимог, які дипломатично будуть висунуті до України.
This is becoming, I think, a, a distraction from the message Zelensky is trying to put out about unity around whatever demands diplomatically will be made of Ukraine. And of course, it's very complex for Ukraine in a moment like this to have its peace negotiations led by a man who's had investigators in his own home a matter of hours later.
І, звичайно, для України дуже складно в такий момент мати своїх мирних переговорів на чолі з людиною, у чиєму власному домі кілька годин тому були слідчі.
Американські військові аналітики зосередилися на питанні безпекових гарантій для України.
Well, uh, I think it's useful to keep in mind they're taken um, at enormous costs, uh, hundreds of thousands.
Генерал-лейтенант у відставці Бен Годжес на Сі Бі Ес провів історичну паралель із Фінляндією.
Усі знають, що Росія ніколи не виконає жодної угоди.
Well, everybody knows that Russia will never live up to any agreement. They never have. They violated everything.
Вони ніколи не виконували.
Even President Reagan used to talk about trust, but verify.
Вони порушували все. Навіть президент Рейган говорив: «Довіряй, але перевіряй».
So we have to make Ukraine look like Finland, strong uh, and indigestible.
Тож ми повинні зробити Україну схожою на Фінляндію, сильною. Є причина, чому росіяни ніколи не атакували Фінляндію після Другої світової війни.
There's a reason the Russians never attacked Finland after the Second World War.
Міжнародні спостерігачі вважають, що наступні кілька тижнів стануть критичними для української дипломатії. Новій переговорній команді доведеться швидко консолідуватися та продовжити відстоювати позиції України в складних переговорах із Вашингтоном та Москвою. При цьому внутрішня боротьба з корупцією, як підкреслюють західні партнери, має продовжуватися незалежно від військових обставин, адже саме це відрізняє Україну від авторитарної Росії та є ключем до європейської інтеграції.
Soldiers in your community and watching the horrors and tragedies that have.
Підпишіться, щоб не пропустити свіже відео.
We have our Sergeant Major of the Army. Um, they, they and we.